Доброго вечора, дітки. Доброго вечора, мишки. Доброго вечора, мамі Люді. Сьогодні казочка буде про старого кота. У одному селі вирішили люди прогнати всіх котів. Нема користі, кажуть, від них ніякої. Коти землю не орять, молока не дають, яєць не несуть, хату не стережуть. Тільки по столу лазять, їжу крадуть, да сметану їдять і молоко, этот, глечик з молоком скидують. Ну, вирішили, да й прогнали. Заживуть, зажити думали гарно, але не тут то сталося. Почали миші нагліти, почали лазити по коморах вдень, почали лазити по постілях людських, почали їсти прямо зі столу, почали, ну, творити, що попало. Одежу погризли людям у скринях, книжки, все, зошити погризли. Нема у людей цілої одежини, ходять обшарпані, голодні, то що їжа вся попсована. Але у тому селі була одна родина, у якої стара бабуся сказала кота не викидать, не виганять. І у тієї родини був кіт. І все в них було до ладу, мишей не було, ходили вони чистенькі, гарненькі, і їсти в них, що було в каморі, гарно. Любили вони котика старого, підгодовували його молочком, сметанкою. І він лякав мишей, не давав їм життя, спокою у їхньому домі. А у селі у цьому миші короля собі, ну, як сказати, вибрали. Королі — це така штука, вони самі себе вибирають. З'явився в них король. І звали його Гострозуб 40 років. І був він настільки величезний, вже роз'ївся, що не могли йому, він не міг навіть у дірку вскочити. Йому дірки, щоб він пройшов у мишаче володіння, дірочку розрізали, щоб він міг пролізти. Ходити він уже роз'ївся до такого, що не міг уже і ходити, не те що бігати. І миші возили його, запрягали трьох мишей і возили його на черепку, наче на кареті. Ну і ось якось любив він перед своїм народом мишачим виступать та грозився увесь світ захопить. Одного разу не витримав уже сільський голова, да й зайшов до цієї родини і проситься у хазяїна: «Позич на мені кота свого, то що в мене вже не хватає сил, страшне, що миші зробили в этому, у коморі нема вже нічого, хай він їх прожене, я тобі що хоч дам». Питає хазяїн кота: «Хочеш ти піти помогти?» Той каже: «Няв».
Узяв сільський голова кота, да й заніс у комору. Кіт заховався і чекає. Коли це розпочалася у короля Гострозуба 40 років гульня. Видавав він свою найстаршу дочку Гострозубку за грозу котів, прийдешнього мишака, у якого було надірване вухо. Він всім розказував байку, що то вухо у нього надірване у бійці з котом, в якій він переміг. На радощах король від таких розказів видав за нього свою дочку і назначив його генералом. І святкували ж це вони весілля. Кіт дочекався, поки весілля було в самому розгарі, бо він був досвідчений, і вискочив, хопив короля мишей, хвостом його дочку Гострозубку під себе підкрутив, а король верещить: гроза котів, вбий цього кота, що ж, де ти? А нема, гроза котів уж перший серед всіх мишей чкурнув. Миші в розсип, всі по дірках. Кіт придавив мишачого короля, а той і проситься: відпусти мене, що хочеш, проси, я все виконую. І каже мишачий, ой, господі, каже кіт: забирайтеся всі із цього села, а як ні, то я тебе зараз зжеру. Перелякався мишачий король, аж схуд. Пообіцяв він йому, кіт лапу відпустив і чкурнув він. Даже не бачили, як лапи мелькають. З того часу, як це все сталося, стали люди краще жити. І зрозуміли вони, що недаром коти свій хліб їли і що користь від них була. І почали вони шукати котів, тих, яких позаносили в поля, в ліси, по інших людях просити, щоб віддали, бо вони ж, коти, прибиваються до інших людей, якщо їх не влаштовує, так як їх живуть або їх виганяють. І зажили нормально в цьому селі, щасливо. Любили своїх котиків, давали їм молочка, а вони їм муркотіли. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До речі, в мене тут є теж киця, дика. Звать її Мейсі, по-моєму. Я її должен кормити раз в день, хазяїва уїжджають на 9 днів. Буду тут хазяйнувати. Так що приїжджайте в гості. Пока-пока.